Путін задумав підірвати Росію на дев'яте травня. Спільнота «Інформнапалм» заявляє про підступний план Кремля. Начебто рашисти, ФСБівці та інша оця планує організувати показові теракти саме на дев'яте травня, на День Побєдобєсія, щоб дискредитувати і, звісно ж, звинуватити Україну. Теракти начебто плануються, зокрема, в Хабаровську та Улан-Уде, ну, тобто, так як то кажуть, по околицях. Бо в Москві не годиться, там буде вся оця так звана спільнота пропутінська на параді, там буде воно якось недобре. Хоча, звісно ж, і Москва не застрахована, це варто знати всім рашистам та так званим українцям, які там проживають. Дії спрямовані на зрив мирних ініціатив США та мобілізацію додаткового ресурсу з російських регіонів. Власне, що це? Це за даними від HUMINT джерел з Росії. І їх же ретранслює спільнота «Інформнапалм». Це теж спільнота, яка займається інформаційною розвідкою. Еф ес бе начало, начебто отримала згори вказівки влаштувати показові теракти в кількох регіонах під час парадів на дев'яте травня. Кремль кине всі зусилля для того, аби святкування у Москві були без інцидентів, а регіони в цей час будуть під їхнім же ударом. Мета – звинуватити Україну в невибіркових атаках на цивільних, зірвати мирні ініціативи так звані США та використати ці приводи для мобілізації додаткового баранячого ресурсу на війну проти України. Цілком імовірна е, ситуація, скажімо так, згадайте тисяча дев'ятсот далекий дев'яносто дев'ятий рік і е, Волгодонськ, Буйнакськ і Москва. Москву ми знаємо, а деякі з тих міст ми і не чули до того часу, а деякі з тих міст ми і зараз не знайдемо на карті без підказки. Там були теракти в багатоповерхівках за дуже простою схемою. Просто гексоген в мішках заносили і клали в підвали, а потім підривали. Цілими прольотами падало воно все. Те ж саме, що зараз ми бачимо після кабів і влучань ракет, тільки, на жаль, ми таке бачимо щодня, а для рашистів тоді, та для всього світу тоді, напевно, було це в диковинку. Тоді звинувачували непокірливих чеченців, які начебто так хочуть незалежності, що б'ють по русні без розбору. Але насправді Еф ес бе за цим стояла. І потім, пам'ятаєте, про рязанський цукор, коли те ж саме хотіли зробити в Рязані. Але, так би мовити, свідомі громадяни якось випадково зірвали черговий теракт, заставши фактично ФСБівців за чорною справою. Те саме може повторитися. Рашисти думають, що вони в безпеці, що великий вождь, як вони люблять підписувати, государь всієї Русі, там щось їх захистить, не захистить, ви розхідний матеріал. І, в принципі, коли треба буде вами пожертвувати для максимального інформаційного хайпу, це обов'язково буде зроблено. Тому рашисти і, як люблять говорити деякі в Україні, українчики, які тривалий час мешкають в Росії, бережіться, все може бути. Ну і, власне, Олександр Мусієнко, нині військовий, а також військово-політичний оглядач, Про те, що, власне, рашисти бояться, що Україна може атакувати дев'яте травня, зокрема дев'ятого травня, зокрема і в парад в Москві. Про це говорив один з нардепів. сто відсотків це я вже від себе говорю. Робити вона цього не буде, адже це повністю карти на руки русні. Але знову ж таки рашисти, залякані пропагандою, бояться. Детальніше про те, що сказав Мусієнко, слухаємо у прямій мові.
Вони можуть тільки бити по наших цивільних, вони можуть тільки як боягузи просити перемир'я для того, щоб дев'ятого травня провести шествія свої. Ну це просто епічно. Уявіть собі, наскільки вони бояться, що навіть російський пропагандистський канал «Звізда», який належить Міністерству оборони, почав розказувати про те, що навіть чи не сам Марко Рубіо, державний секретар США, буде дев'ятого травня в Москві на параді, тому що ви ж не здумайте. Ну, ну це просто це свідчення. Я вітаю всіх, я вітаю всіх вас, наш весь український народ, з тим, що Путін настільки страшенно нас боїться. Це вже досягнення і наших дронів. І, до речі, чим довше Україна зберігає невизначеність, чим довше у нас відсутня конкретика щодо того, чи будемо ми приймати умови припинення вогню на восьме-дев'яте травня, чи не будемо, тим краще. В цьому питанні якнайкраще тримати ворога в такій невизначеності, аби вони продовжували боятися, це ж насправді прекрасно.
Ну а далі будемо говорити і про угоду зі Сполученими Штатами щодо копалин, адже з'являються коментарі із Офісу президента. Також вони зазначають, що ця угода гарантує нові поставки озброєння, в тому числі і системи протиповітряної оборони. Угода про корисні копалини, підписана між Україною та Сполученими Штатами, гарантує нові постачання американської зброї, зокрема систем протиповітряної оборони. Їхня вартість буде зарахована до спільного інвестиційного фонду. Про це заявив радник керівника Офісу президента Подоляк у четвер першого травня. Він наголосив на тому, що в угоді немає жодних зобов'язань щодо компенсації вартості попередньої військової допомоги Сполучених Штатів. Далі буду цитувати. Це завжди було принциповою та цілком розумною позицією президента України Володимира Зеленського. І Білий дім прийняв її як об'єктивну, підкреслив Подоляк. Ну і як зазначається в укладеному документі щодо корисних копалин, Сполучені Штати роблять внесок в інвестиційний фонд. Окрім безпосередньо коштів, вони можуть робити його і новою допомогою, наприклад, системами протиповітряної оборони для України. Ми ж нагадаємо, що Україна і Сполучені Штати підписали угоду про ресурси тридцятого квітня. В документі йдеться про створення фонду відновлення Сполучені Штати Україна. І фонд буде спільною ініціативою двох держав із рівним розподілом участі, тобто п'ятдесят на п'ятдесят.
Кошти фонду інвестуватимуться виключно в Україну. Її видобуток корисних копалин, нафту, газ, інфраструктурні та переробні проєкти. Повний контроль над надрами і ресурсами залишається за Україною, як і право визначати умови використання національних ресурсів. Президент Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати отримують від угоди з Україною набагато більше, ніж триста п'ятдесят мільярдів доларів. За його версією, саме таку суму допомоги екс-президент Сполучених Штатів Джо Байден направив Україні. А от першого травня заступник міністра, також торговий представник України, заявив, що угода про корисні копалини між Україною та Сполучених Штатів складається з дванадцяти статей і преамбули. Ну і знову ж таки лідер нашої країни Володимир Зеленський також її прокоментував у своєму вечірньому зверненні. Він зазначив, що підписану угоду про економічне партнерство зі Сполученими Штатами незабаром передадуть на ратифікацію до Верховної Ради. Президент зазначив, що домовленості обговорювалися на зустрічі із Дональдом Трампом у Ватикані. І це перший її практичний результат. Ну а що ще сказав лідер нашої країни, далі можемо почути.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні були доповіді нашої урядової команди по економічному партнерству зі Сполученими Штатами Америки. Угода є, підписана, буде направлена на ратифікацію у Верховну Раду України. І ми зацікавлені в тому, щоб не було з угодою жодних затягувань. Наші представники, передусім, перша віце-прем'єр Юлія Свириденко, команда Міністерства економіки, також Міністерство фінансів, Міністерство юстиції, всі попрацювали дуже добре. Угода значно змінилась в процесі підготовки. Тепер це дійсно рівноправна угода, яка створює можливість для інвестицій в Україну, доволі вагомих, а окрім того, ще й для суттєвої модернізації виробництв в Україні та, що не менш важливо, модернізації юридичних практик в нашій державі. В угоді немає боргу і створюється фонд, фонд відновлення, який буде інвестувати в Україну і заробляти саме тут. Це робота разом з Америкою і на справедливих умовах, коли заробляти можуть в партнерстві і українська держава, і Сполучені Штати, які допомагають нам у захисті. Ми говорили з президентом Сполучених Штатів, з Дональдом Трампом про нашу готовність до укладання угоди. Говорили на зустрічі у Ватикані. Фактично, зараз ми маємо перший результат Ватиканської зустрічі, який робить її дійсно історичною. Дуже чекаємо і на інші результати нашої розмови.
Вийшла тоді змістовна зустріч. Кожну хвилину часу ми з президентом Трампом використали на сто відсотків. Я дякую за це. Ще раз дякую нашим командам, українській та американській. Робота над угодою була, була справді фаховою, і хоч перемовини були іноді непростими, результат є сильним. Сьогодні говорив з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком, в тому числі про ратифікацію угоди. Ми обговорили також законодавчу роботу найближчими тижнями. Сьогодні є і нові санкції, нові санкційні рішення, три санкційні пакети. Блокуємо діяльність багатьох осіб. Це компанії та фізичні особи, які працюють, на жаль, на Росію так чи інакше. Допомагають російській армії, окупаційним структурам на нашій землі, в Криму і на Донеччині. Зараз під санкції пішли і ті, хто, на жаль, працює на російську пропаганду та залучається до інформаційних операцій проти України, проти українців. Головне тепер, щоб була синхронізація санкцій нашої держави з партнерами. Голова Служби безпеки України доповів по розслідуванню обставин нападу на волонтера Сергія Стерненка. Служба безпеки України затримала нападницю оперативно. Дякую за це. Всі факти щодо нападу будуть представлені суспільству. Ще одне. Була доповідь головкома Сирського по ситуації на фронті. Донеччина, Покровський напрямок. Зараз там найбільше боїв серед усіх гарячих точок фронту. Наші підрозділи, наші воїни молодці. Перший окремий штурмовий полк, п'ятдесят дев'ята окрема штурмова бригада сил безпілотних систем, сімдесят друга окрема механізована бригада, чотириста чотирнадцята окрема бригада безпілотних систем сухопутних військ. Дякую вам, воїни. Росіяни отримують належну відсіч. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!